Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня прем'єра. Сьогодні у мене в гостях заступниця директора з організаційно-методичної та інформаційно-бібліографічної роботи закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система пані Тетяна Столяр. Пані Тетяно, доброго дня.
Вітаю всіх слухачів радіо «Місто над Бугом».
Ура, дякую, дякую. Я не помилився, у вас сьогодні прем'єра.
Так.
Ви у нас ще не були.
Ні, у вас перша.
У вас перше. Пані Тетяно, чуть-чуть ближче до себе мікрофончик. Ага, отак. О, супер, дякую вам. Сьогодні ми будемо говорити про роботу бібліотечної Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Довга така назва. А крім всього іншого, ми будемо говорити про те, що двадцять другий рік був запланований по одному, сталося зовсім інакше, і ми розуміємо, чому це сталося. Але тим не менш, бажання читати, бажання приходити в бібліотеки, бажання спілкуватися і розглядати бібліотеку вже не просто як книгосховище і книгообмін, а як культурно-мистецький майданчик, я би так навіть сказав, у нас все більше, більше, більше людей саме так і сприймає. двадцять третій рік, саме про це і будемо говорити. А для любителів статистики, пані Тетяно, скільки на сьогоднішній день, якщо говорити про е, іншу сторону, це я зараз беру так в лапки, іншу сторону бібліотек, про роботу гуртків, про роботу клубів, про роботу майданчика, про роботу майстер-класів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Скільки сьогодні, ну от нехай тільки гуртків, якщо взяти, скільки їх є для любителів статистики?
Для любителей статистики ми маємо сорок шість гуртків та клубів для дорослих та дітей. А ви, коли от представляли нашу організацію, сказали, така довга назва, а це тому, що нас багато. Справа в тім, що заклад культури Вінницька міська централізована бібліотечна система налічує двадцять чотири філії. І ці філії розташовані по всьому місті. У цьому наша перевага. Ми зорієнтовані на читача, ми знаходимось поруч, ми безкоштовні. І я згодна з вами, що бібліотеки – це не територія якихось заборон. Бібліотека сьогодні – це територія можливостей. І ми зараз бібліотеку розглядаємо як такий е, сучасний, класний майданчик, де пересікається інформація, де пересікаються технології, освітні потреби і соціальна активність. Наша гурткова... Ви хотіли щось сказати?
Ем, ні.
Ні? Чудово.
<laughs> Ні, хотів, хотів сказати, хотів сказати.
І так, давайте. Мені подобається з вами спілкуватись.
Ви знаєте, я навзаєм, я скажу зараз, я хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Якщо мені ще хтось раз, один раз всього лиш спробує мені довести і сказати, що, ти знаєш, ну якось зробити рекламу бібліотеці, зробити рекламу бібліотечній системі, про що там можна говорити? Книжки, люди, люди, книжки, діти, дорослі і так далі, і так далі.
А я їх відразу відправлю до пані Тетяни. Тому що такого рекламного спічу <laughs> Вінницькій міській централізованій бібліотечній системі я ще не чув ні від кого, чесне слово вам кажу.
Коли мене запитують, а у бібліотеки ще хтось ходить, я скаженію і шаленію. Я кажу, так, може запитати тільки, тільки людина, яка дуже давно не була в книгозбірні.
Так, ясно, я, я, це, я це питання викреслюю. <laughs> Окей, а що вас ще так збуджує, скажіть мені, <laughs> крім цієї, щоб я також знав на майбутнє?
Допитливі, цікаві читачі. Дуже мені подобаються, тому що саме читач формує запит, популярність книги, популярність автора. Він формує книжковий ринок і, відповідно, запит на бібліотеки.
Популярність.
Так.
Слово, яке м- досить часто вживаємо і м- разом зі словом бібліотека популярна бібліотека або популярність автора. От популярність автора ми ще можемо зрозуміти, а от популярність бібліотеки ми дуже-дуже рідко про це говоримо.
Угу. Mm, ні.
Чи є, от на сьогоднішній момент бібліотеки поки що залишимо в спокої, чи є і які вони на сьогоднішній день популярні автори? Потім мені, мене цікавить, які на сьогоднішній день популярні теми, напрямки е, роботи позабібліотечної, дозвольте так скажу.
Це по-іншому трішки називається, так.
Трішки по-іншому, так воно називається. Я спеціально для того, щоб глядачі і слухачі зрозуміли, що на, ці, на цьому ж ми, але в іншу сторону.
Угу. Так.
Що на сьогодні, на сьогоднішній день з авторів почнемо? Що сьогодні найбільше читається, найбільше читають, найбільше запитують і стоїть черга? Ну, в мене, наприклад, в моєму дитинстві була черга в бібліотеку.
У нас є теж, знаєте, в нас зараз просто дуже багато в бібліотеках. Сучасна бібліотека, вона наповнена літературою, україномовною літературою. Є дуже багато блогів, є дуже багато чатів, які формують певні списки популярної літератури. Є установи, які цими читацькими смаками і вподобаннями вони якось трішки спрямовують, направляють. У нас є чудова структура, Український інститут книги.
Угу.
Він ем, ну, якось співпрацює з бібліотечною системою. Ми маємо чудову можливість отримувати сучасні книги сучасних авторів, ну, безкоштовно абсолютно. Це, це, це дуже вагомий чинник, ви розумієте, ситуація складна досить і в книгозбірнях. Всі сфери культурні зараз зазнали впливу і трансформацій. І ось такі обнадійливі моменти, який певний такий хороший, хороший момент, що цього року Інститут культури вже оголосив, що мають видати сто книг нових сучасних. Вони скоро оголосять список, ми з цим переліком будемо знайомі. А стосовно рейтингів, вони дуже різноманітні. Ви знаєте, це залежить від багатьох чинників. Хтось любить науково-популярну літературу, хтось художню літературу, знову ж таки, там різні жанри, комусь подобається фентезі, хтось любить авантюрні романи, комусь подобаються пригодницькі романи. За кожним жанром стоїть певний автор. Хтось читає закордонних авторів, хтось читає нашу українську літературу. Ви знаєте, знову ж таки, реклама, вона мені вдається. У нас в центральній бібліотечній системі є чудовий проєкт «Знайомтеся з новинками першими». І оскільки зараз власні такі творчі проєкти зреалізовувати, ну, непросто, непросто.
Непросто.
А бібліотекарі, вони люди такі творчі і креативні. Вони знайшли вихід, як популяризувати книгу і українську, і світову літературу українською мовою. Вони от випустили цей проєкт «Знайомтесь з новинками літератури першими» і в формі буктрейлера, в формі книжкової якоїсь такої анотації цікавої. Бібліотекарі анонсують, я всіх запрошую, звертайтесь до блогів бібліотек, знаходьте наші сайти, знаходьте наші фейсбук-сторінки, ми маємо в тік-ток-сторінці, інстаграм маємо. Ми це все, це все, ці всі запити ми популяризуємо, ми розписуємо, і кожен знаходить те, що його цікавить. Стосовно, сто, так.
М, Секунду, секунду, я, я зрозумів, я зрозумів. Це е, якраз той випадок, е, коли я можу просто сказати на початку, хто в мене в гостях, і спокійно виходити зі студії.
Угу.
То і через двадцять хвилин вертатися, я жартую.
Ні. Ні.
Е, пані Тетяно, а в мене питання лобіювання інтересів, адже ми чудово розуміємо, що е, з одного боку ем, я зайшов, я зайшов на чат, я подивився на ботик, і я підписався і так далі, і так далі.
Так.
Ем, і я чудово розумію, що з одного боку це йде інформаційна моя е, підкормка, мене підпитують, і я розумію, що, де, як і чому.
Так.
З іншого боку, мене завжди е, цікавить питання, судді, хто? Хто мені це все склав? Хто це вже знає? Хто е, контролює або направляє мої думки, мої смаки, мої бажання і так далі, і так далі. Є певна лобістика, крім того, що я за лобістику української мови, я за українських авторів, я за українські переклади. Крім всього іншого, є ще якась лобістика?
Ну, особисто я лобіюю краєзнавчу літературу. Потрібно знати письменників Вінниччини насамперед. Це моє, моя особиста позиція. А стосовно ні, от все-таки все формує від читача. Ми йдемо навколо читача. Що є затребуване, от туди ми йдемо.
От все одно не погоджуся з вами.
А чому?
Я вам скажу, чому. Дозвольте так, мислю...
Дуже багато видавництв, лобіювати всіх неможливо. Ні, не погоджу.
Видавництво кожне себе лобіює. Ну я мислю аналогіями, я наведу приклад інший.
Так.
Я наведу приклад Міністерства освіти і ЗНО з історії.
Так.
Ось що. І зараз, в принципі, багато хто, ну це збурила ця думка, ця тема, вона збурила, як же ж так історії не вивч...
Я зрозумію.
ну, вивчати, не здавати, не здавати, вивчати і так далі, і так далі. От навколо історії України воно, в принципі, сильно крутиться. Хоча Ну, добре, це інша тема. То абсолютно інша тема.
Інша тема, я погоджуюсь з вами.
Тому е, питання, е, питання майданчика е, бібліотечного як е, мистецько-культурного і е, те, ми вже зрозуміли, що за новинками треба йти до вас.
Давайте. Однозначно.
За тим, що ти не знаєш, мамо, скажи мені, що я загубив, також треба йти до вас.
Ну, давайте повернемось до гурткової роботи.
І от я якраз підводив, це така легесенька підводочка до того, що все, крім іншого, є ще і гуртова робота.
Чудово. Ну. Так.
Дозвольте, я можу помилитися, виправте мене, я гуртову роботу дуже-дуже-дуже умовно розділяю на дві частини: на дитячу і на дорослу.
Так.
Я можу помилятися, але м- добре, все, я вже не помиляюся, мені вже приємно.
Ні.
Mm. <laughs> Як побудована робота, тим більше, що я маю сказати, в мене є тут, в мене є ваш план. Хм, ви думаєте, в мене є ваш план.
Це чудово.
Е, чотирнадцяті винаходи людства дев'ятого числа, калейдоскоп таємниці кохання видатних людей тринадцятого числа. Таємниці кохання, мене цікавить, <clears throat> да, свідки, свідки, да, свідки таємниць кохання.
Запрошую. Запрошую. Стосовно, от перехоплюю ініціативу розмови, дивіться, в нас відбувається така творча колаборація.
Угу.
Ви знаєте моїх колег Леоніда Борозенцева, Настю Дворницьку, вони були у вас в студії, був чудовий ефір, ви говорили про проєкт власний наш бібліотечний «Під спалахи сирен та блискавиць».
Були. Угу.
Ну, зараз, ну і тоді Леонід вів гурток для дорослих «Час поезії». А в дванадцятій філії у нас завідувач, завідувач Мамчур Оксана Васильівна, вона розпочала цього року гурток для юнацтва та для дорослої аудиторії «Літературне мереживо». І ось вони до Дня Валентина підготували теж, готують, готують вони в процесі чудовий захід, який можуть відвідувати лише, не лише учасники гуртка, а й всі, хто хочуть долучитися.
Угу.
І ось от відбудеться така подія, тут гуртківці і учасники, бачите, поєднують і утворюють якусь таку цікаву культурно-мистецьку подію. Там звучатиме і музика, і поезія всіх наших, ну, вінницьких поетів, які відгукнуться і прийдуть до них на захід.
Це відкритий захід.
Відкритий захід, звичайно, є анонс, є постер, все, воно все буде відбуватися. Стосовно гуртків для дорослих, ви правильно поділ поділили, їх можна поділитись за демографічним показником, а можна за тематичним спрямуванням. Гуртки для дітей, гуртки для дорослих. Гуртки для дорослих теж там мають такий умовний поділ для юнацтва, для людей похилого віку, все-таки якийсь є такий напрямок, який золотого, поважного віку, поважного віку.
Золотого віку.
І, е, ви знаєте, я от просто так назву декілька назв, і вони такі промовисті. Імпульс, золота хризантема, час поезії, натхнення, літературне мереживо, золота шашка, е, фантазія, умілі ручки, клуб корисних справ, е, вивчай українську, читайлики-грайлики, фантазія. Ну, їх перелік доволі-доволі великий, і всі вони промовисті.
Дуже, дуже, ну, з задоволенням діти відвідують гуртки. Приємно відзначити, що на наші всі соціальні активності відгукуються люди, які змушені були залишити свої домівки і опинилися у нас в Вінниці. Так, цікава тема.
Оце взагалі, пані Тетяно, це взагалі окрема тема, і ми постійно про це говоримо. Ми говоримо це і в новинах, говоримо в інших проєктах, і говоримо, звісно, в проєкті «Час змін» на нашому майданчику, на цьому майданчику.
Так.
Це те, що ми називаємо офіційно, і офіційно воно називається робота з внутрішньо переміщеними особами.
Міщеними особами, так.
Я знаю, що е, починаючи від географічного, закінчуючи психологічно, фінансово, е, емоційно і так далі, так далі, ми намагаємося цим людям допомогти. Намагаємося допомогти хто як може. Ми те, що ми розповідаємо про ті заходи і про ті можливості, які є в нашій громаді. Ви безпосередньо маєте майданчик, і не один, як ви вже сказали, двадцять чотири майданчика, двадцять чотири майданчика, на які, на які можуть прийти внутрішньо переміщені особи, прийти люди з дітками, прийти сказати, де, що, як і чому, зайня...
Чотири.
запитатися, ви даєте повну відповідь, де що може бути, і, і, і тоді тут знову-таки включається і книгозбірка, і українська мова, і гуртки.
Однозначно.
Е, і плюс, от те, що ви почали говорити, я вас перебив, і плюс ще якісь спеціальні, е, я не хочу казати це родзинки, а спеціальні проєкти, які саме розроблені, створені в Вінницькій територіальній громаді для внутрішньо переміщених осіб.
Так. Звичайно, ви знаєте, якщо аналізувати роботу за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, ось цей проміжок часу, теж якісь були періоди організації. Но за цей період дуже багато зреалізовано різних проєктів власних і налагоджена співпраця з громадськими організаціями. Ми співпрацювали з центром «Я Маріуполь», з Товариством Червоного Хреста, з благодійним фондом «Право на захист», з громадським об'єднанням «Дівчата». На базі бібліотек філій, окремих не буду рахувати, які було, був спеціальний курс, облаштований за ініціативи Вінницької міської ради «Вивчай українську». Чудова ініціатива. Також на базі бібліотек відбувалися і відбуваються до цього часу курси вивчення англійської мови.
Угу.
Ну, це лише дві, дві філії, там обмежена кількість. Оце саме передбачена робота для осіб внутрішньо переміщених.
Угу.
Також,
Я, я переконаний, що є обов'язково ще і попит, і запит, якщо ви кажете, що ми йдемо від клієнта, ми йдемо від затреб, е, напевно, є так само е, потреби і в вивченні польської мови, і, напевно, вивченні німецької.
звичайно, однозначно. Це плани на майбутнє ви нам вже окреслюєте. Дякую.
Не буду, не буду, поняв, все, все, викреслюю.
Звичайно. <laughs> Ні, це хорошо.
<laughs> То я, я відверто скажу, я е, про польську мову сказав, тому що у нас велика громада, тому що у нас дуже гарні стосунки, і тому що нам зараз допомагають дуже сильно.
Влітку. А я, а я, а я дякую вам, і я от вже ви мене наштовхуєте, мені хочеться розповісти про тринадцяту філію. У нас бібліотека, яка спеціалізується На співпраці з товариствами, це бібліотека міжкультурного діалогу.
Угу.
І теж, відповідно, багато літератури, багато книг, так, хто цікавиться, можуть звернутися.
Також там є.
В бібліотеці теж розгалуджена система гурткової роботи і відбуваються цікаві заходи, ну зараз теж в межах гурткової роботи лише, на жаль.
Угу. Пані Тетяно, ще одне питання, це знову таки питання на завершення, такі технічні, технічні, статистичні.
Так.
А як зараз працюють філії? Як взагалі зараз працює система?
Ну, теж виклики. Заклади культури зараз працюють, хочу, хочу сказати, у повноцінному режимі, працюють читальні зали, працюють книгозбірні, але, на жаль, не всі. Чому це зумовлено? Ну, зумовлено військовою агресією. Ви бачите, в яких ви умовах, от навіть сьогодні, які події, який тривожний день, ми всі в ньому ці події вже пережили протягом дня.
Угу.
На базі десяти філій Вінницької міської централізованої бібліотечної системи облаштовані пункти незламності. За сприянням Вінницької міської ради пункти облаштовані генераторами, електрообігрівачами, ну, всім необхідним облаштовані. І десять філій працюють з восьмої години до двадцять другої години як пункти незламності. Щоб забезпечити повноцінне функціонування, повноцінний режим роботи, ми змушені частково обмежити роботу інших філій, що вони працюють на протязі тижня.
Угу.
Так.
Ем, людина, яка звикла до того, що це моя бібліотека, з, ем, з листопада, десь з середини листопада, з грудня, кінець року, приходить до бібліотеки, бачить, що там ще є пункт, не ще, а що він переобладнаний у пункт е, незламності.
Так. Угу. Так.
Реакція.
Різна була реакція. Ну, люди звикли до нас ходити просто як в книгозбірню. Ну, звичайно, кількість наших читачів і збільшилась, тому що в цей час, коли людина звертається, бібліотека перетворюється на якийсь хаб. Хто до нас приходить? До нас приходять учні, студенти, яким потрібен інтернет-зв'язок. До нас прийшли молоді айтішники, які звикли без відриву працювати вдома, і в них немає вдома можливості такої, вони приходять в книгозбірню. Звичайно, вони стають нашими читачами, багато хто вже щось, якась цікавість виникає, ми вже консультуємо, щось підбираємо, знаходимо. Ну і так ось ми теж знайомимося з людьми, знаходяться якісь нові спільні точки дотику. І ми працюємо, це, це хорошо.
Класно. Це дуже класно, це дуже цікаво і це дуже корисно. Дуже корисно нам, е, дуже кори... в першу чергу дуже корисно вам. Ви можете робити більш точний і е, більш вивірений.
Так.
В бізнесі є таке поняття, як скальпінг. Він мені не дуже подобається, але в принципі ми розуміємо про що.
Так.
Ви більш точно можете зрозуміти, хто, що, де і як. А ми, е, хто, можливо, мало ходить або ніколи не ходив, прийшов, побачив, там тепло. Як зараз є така дуже популярна група, у нас тепло і пахне кавою.
Угу.
Напевно, це про вас. А у вас, вам, у вас тепло і ще й пахне книжками. Книжки мають свій неповторний аромат.
І я переконаний, що велика частина людей, які до вас отак випадково, скажімо так, з вулиці потраплять, вони вже стають вашими пості...
Так.
постійними і читачами, і відвідувачами, і вашими постійними клієнтами.
Ви знаєте, ну всім, хто нас слухає, я просто раджу, рекомендую, наполягаю, обов'язково знайдіть поряд книгозбірню, якщо ви там тривалий час не були, зайдіть до нас, ви будете приємно здивовані, і ви будете з нами.
Я сьогодні приємно здивований. Сьогодні відбулася дуже, як на мене, дуже класна, дуже цікава, дуже приємна, динамічна прем'єра. Ще раз нагадаю, Тетяна Столяр, заступниця директора з організаційно-методичної та інформаційно-бібліографічної роботи закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. Фух, я це зробив. Я це зміг зробити.
Я не сумнівалась.
Я також в собі, но все одно. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я вам щиро дякую. Я щиро дякую всім, хто допоміг сьогодні провести цей ефір, адже, повірте мені, перемовини були достатньо таки серйозні і довгі, але тим не менш, сьогодні дійсно був дуже класний ефір.
Також дякую.
Всім бажаю гарних книжок, тим більше йдуть вихідні. Всім бажаю гарних книжок, гарного, приємного, теплого затишку, бо саме в затишку можна гарно отримати задоволення від прочитаної книжки, взагалі від книжки можна отримати. Ось, і пані Тетяно, запрошую вас знов в подальшому на наші ефіри, тому що ми багато про що не говорили. Ми не говорили про мову книжки, ми не говорили про наклад книжки, ми не говорили про українських популярних і, можливо, не дуже, а можливо, навіть забутих наших літераторів.
М, так.
Отож, я вас запрошую. І
А я з задоволенням прийму запрошення.
от, бачите, вона опустила скромно очки і сказала, я обов'язково прийду. Ну що ж, чекаємо. Залишайтеся разом з нами, декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.